Леви, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, який буде у вас настрій з двадцятого по двадцять п'яте, що буде відбуватися у вас в житті, які енергії будуть навколо вас, ну, до чого вам підготуватись. Розглянемо спочатку енергії. Це загальна характеристика цього періоду. Красивенні карти. Червоний сад і слухай. Карта Червоний сад, вона про м- великий скачок енергії. Тобто вона про те, що ви стаєте більш помітними для інших людей. Ви в чомусь, да, от розцвітаєте, як квітка. Тобто вам даються можливості підвищити рівень свого життя, виглядати краще, відчувати себе краще, в плані здоров'я також. І карта «Слухай», вона е, закликає вас не нехтувати деталями. Деталі, це буде дуже важливо. Від того, чи ви все почуєте, чи ви все прочитаєте, чи ви там до кожної коми крапки, особливо, якщо це якісь важливі документи чи ще щось. Чи ви продумаєте там от всі деталі, вам треба слухати, сприймати інформацію цілісно, не виривати з контексту, намагатися максимально узагальнювати, щоб для вас ця інформація була зрозумілішою. Тобто обов'язково звертайте увагу на деталі. Десь, можливо, треба менше говорити, а більше слухати, що говорять вам інші люди навколо вас. І також під час цього слухати свій внутрішній діалог. Як ви з собою говорите, що ви собі говорите? Чи ви взагалі з собою говорите? Зараз будемо розглядати для всіх сферів життя. Особисте, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя. Жрець, вау, тут в когось можуть бути серйозні зміни, там одруження, вінчання, хрестини. <laughs> Зараз побачимо. Зараз побачимо, в кого як відіграється. Для тих, хто наразі самотній.
Хочу прояснити, чому тут двійка пентаклів. Угу. А тут до вас може залицятися не ем, самотня людина. Неважливо, це чоловік, жінка, тобто до вас тут можуть залицятися не самотні. І як тільки ви про це дізнаєтеся, повірте мені, ви дізнаєтесь, вам донесуть, ви скажете: ні, goodbye, я цього не хочу. Я хочу, да, по карті жрець, стабільності, серйозності, ієрархії. І швидше за все, найближчим часом буде у вас таке серйозне знайомство. Просто якщо вас намагатимуться затягти в якісь любовні трикутники, вам би краще було б від цього одразу відмежовуватись. Принаймні так карти показують. Для тих, хто в нас вже в любовному трикутнику, тут є дві жінки, королева чаш, королева пентаклів, біля королеви пентаклів десятка чаш. Тут буде процес збереження сім'ї. Для тих, хто в любовних трикутниках, то тут виберуть сім'ю. Виберуть процес збереження сім'ї. Наскільки це по почуттях правдиво, ну, хто його знає. Але по нормам і традиціям, так, то тут буде вибір в сторону моралі. Ось, ось так скажемо. Я не можу вас запевнити, що тут з там, коханкою чи коханцем перестануть спілкуватися. Ні, можуть продовжувати спілкуватись, просто виберуть на даний момент сім'ю. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Тут у вас ідуть переживання, але от з жіночої сторони, та, от ваша партнерка, наприклад, там дружина, дівчина, переживання через ваш від'їзд, приїзд, через зустріч з кимось. Та, тобто це може її дуже турбувати також.
Будете обдумувати, обговорювати, як вам тут справедливо вийти з якоїсь залежності від чогось або від когось. Тобто це для когось кредити, для когось робота, та, яка там всі соки випиває, для когось, ну там багато всього може бути. Тобто як вас звільнити, але щоб це було по букві закону. От будете стосовно цього спілкуватися по тузу мечів, можливо, будете навіть прийдете до спільного знаменника, як то кажуть, як вам це зробити. Але для тих, я, я вже казала ще раз, все рівно по карті Жрець тут може проходити одруження, вінчання, хрестини дітей і так далі. Тобто це так само звільнення з залежності від токсичного середовища, там, від... Ну, ми банально беремо на, за людину відповідальність, так, коли ми одружуємося, тим більше там за дітей, коли ми там хрещеними батьками для когось є. Тобто тут все йде по букві закону, по традиціях, по правилах, і вам треба так і діяти. Угу. Ого, другий старший аркан. В плані роботи у вас тут вибір. Для тих, хто наразі не працює з левів, що у вас тут? Тут у вас є сумніви, чи правильно я зробив вибір? Чи правильно я зробив вибір, що я займаюся там тільки дітьми і внуками, чи що я займаюся лише побутом, чи от куди я віддаю всю свою енергію, як я проживаю свій день, чи відчуваю я себе щасливо. Але повторюся, слухайте, да? Тобто вас можуть в цьому попрікнути. Вас можуть попрікнути в тому, що ти там тільки це і це і це, і ти не розвиваєшся, і енергії в тебе мало, там вистачає тільки на якісь побутові справи. Тобто тут хочеться стати вільним від цього всього, але у вас всередині дуже багато страхів, що у вас не вийде. Не, вас можуть, от та, восьмірка мечів, от можете думати собі, що зараз не час, зараз ще не той період, щоб я міг там, займатися роботою, якось заробляти. Але це з, вас, з вашими почуттями пов'язано, з тим, як ви себе почуваєте, як ви вважаєте, хто ви є. Ну, для студентів це може бути там, залежність від батьків в буквальному сенсі. І ну, батьки можуть там вам чимось попрікати, що ви там то зробили, то не зробили, то ще щось. І це може на вас впливати також.
Для тих, хто в пошуку роботи зараз знаходиться з левів. А тут для пошуку роботи ви можете прийняти рішення переїхати, змінити місце проживання. Чому я кажу прийняти рішення? Бо поки що ви ще цього не зробите фізично, ви лише будете займатися питанням документів якихось, які вам будуть для цього потрібні по тузу мечів. Щоб прояснити все, щоб все було чітко і ясно. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Тут завдяки допомозі, підтримці, протекції е- чоловіка, ну та це може бути і жінка вогняної стихії по гороскопу, оцей от король жезлів, він може відкрити перед вами якісь нові перспективи. В сенсі, не то, що він прям це фізично може зробити, він може з вами поговорити, ваше діло слухати, що він говорить. Так? І це може дуже класно змінити ваше життя. Розумієте? Але сенс в тому, що він дійсно відкриє перед вами перспективи, про які ви раніше, наприклад, не знали. Перед вами буде стояти вибір. Це може бути ваш начальник чи ваш колега, хто його знає, але... Але та, для вас буде відкриватися якась нова дорога. Просто треба буде приймати рішення, йти нею чи ні. Для тих, хто в нас на фрілансі або в кого свій бізнес. Так, в кого свій бізнес? Тут ви могли довго очікувати результатів якихось від ваших працівників, але ви їх не отримаєте або отримаєте не такі, якими ви очікували їх. Це може дуже сильно повпливати на робочий процес. Просто чому? Тому що не зовсім кваліфіковані у вас працівники. І тут будете намагатися стабілізувати цю ситуацію, можливо, навіть пошуком нових кадрів. А фрілансери.
Знову ж таки, маг. А у фрілансерів буде стояти рішення стосовно, як задекларувати, як правильно оформити якісь документи, як, не знаю, можливо, вам тут треба звернутися до бухгалтера, до юриста, до адвоката. І по, по карті жриця це ніби треба робити таємно, або ви хочете утаємничити цю інформацію, так, ви будете подавати вашому бухгалтеру. Будьте обережні з цим. Також це може бути просто рішення почати співпрацювати з бухгалтером або самому в цьому розбиратися, бо приходить ем, такий період, така ситуація стається, коли від вас це будуть вимагати. Фінанси. П'ятірка чаш. Чому? Дуже складна зараз ситуація у вас по фінансах. Чому? Багато витрат. Якісь серйозні, потрібно робити якісь серйозні зміни для вас, для вашої сім'ї, якісь великі покупки, і ви будете думати, як вам з цим фінансово, в першу чергу, фінансово справитись. Ну, це ще може стосуватися машини, переїздів, командіровок, здачі на права, все, що цього стосується. Тобто тут можете, може виявитися, що не дуже вже й потрібно вам щось з того, що ви раніше планували. Да? Тобто раніше планували собі якусь покупку, а потім стається ситуація, життя повертається так, що ви вже на зовсім інше будете планувати ці е, кошти. Знову ж таки, період очікування якихось фінансів. Тобто тут складна велика фінансова ціль може здаватися, що непідйомна, підйомна. Бо по тузу пентаклів фінанси все рівно прийдуть. У вас повинна бути ціль, навіщо вони приходять. Так? Тобто, якщо ми чогось хочемо, ми обов'язково це отримаємо. І чим більше ми хочемо, тим більше ми отримаємо.
Але тут у вас якісь сімейні, да, от, питання будуть потребувати фінансових вливань. Це може вас трошки так збивати. На емоційному плані, розумієте, п'ятірка чаш – це емоційний план. Тобто в плані емоцій вам може бути складнувато з цими витратами, складнувато з цими цілями. Але це не значить, що в реальності грошей не буде, вони будуть. І можуть приходити прям великі суми. Просто на конкретні цілі. М? Угу. Морально-психологічний, імператриця. Ну, для жінок левів це прям дуже класно, це ваша енергія, це те, що я казала по е, червоному саду, це коли ви цвітете, розцвітаєте, стаєте красивіші внутрішньо, е, до себе краще говорите і краще спілкуєтесь з собою, да, любите себе, проявляєтеся, задумуєтесь про те, щоб якимось чином покращити свою зовнішність. Також по імператриці це ще може бути питання проживання, да, от де ви живете, чи вам подобається, чи там все красиво, чи там все відповідає якимось вашим ідейним, зараз я сформулюю, чи місце, де ви живете, вам подобається, чи вам там комфортно, чи вам там смачно, чи вам там красиво. Для тих, хто в нас тут чоловік дивиться. Що тут? А тут будете ставити в чомусь крапку серйозну, та, і починати рулити ситуацією. Тобто, якщо раніше ситуація рулила вами, да, тобто здавалося, що немає виходу, що ви не можете нічого зробити, що від вас нічого не залежить, то тут різко від вас починає залежати все. І по карті жриця дуже класно це включається ваша інтуїція. Ви будете прям відчувати, де краще, що як краще, кому, де, як, що. Тобто вам тут треба слухати свій внутрішній голос, що він вам підказує. Да? Слухай. І тут ви раптом, е, раптом розумієте, що ви в своєму житті маг. У вас є всі ресурси, і тільки від вас залежить, яким буде це життя. Ні від кого іншого. Леви, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.